Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами готуємо повидло сливове яблучне. От для цього я беру і чищу сливки від кісточок, тому що кісточки мені не потрібні. Начищаємо поки що. У мене тут один кілограм слив і один кілограм яблук. Я беру по одному кілограму. Друзі, не знаю, як ви, але я, але я ось такі сливки обожнюю, фіолетові і довгі. Саме вони мені більше за все подобаються. Вони такі і м'якенькі, і солоденькі, та і все з ними робити дуже смачно виходить. І соус, і квасити, і маринувати, і повидло, і варення. Саме такі люблю. А там є такі, знаєте, в дитинстві любила жовтенькі, зелененькі. Зараз щось вони мені не йдуть. Чекаю ось таких фіолетових, і зараз саме вони мені заходять найкраще за всі. Якось змінюються з часом смаки. Я не знаю, у вас так само чи ні? Ось ці взагалі моя любов, такі сливки фіолетові. Сливки начищені і вже випадають. А я переходжу до яблучок і нарізаю просто на зручні шматочки. Ви ж знаєте, я коли роблю повидло, щоб воно було однорідне, я проварюю спочатку усі фрукти, а потім чекаю, поки вони вистигнуть, і пробиваю їх блендером. Варю другий раз. Зараз я так робити не буду, тому що світло. У нас же вимикають сильно світло. І зараз я спочатку проб'ю усе це в блендері, щоб усе це одразу було мілким, і буду варити, тому що зараз світло точно є і точно буде. А ось поки все вистигне, я не впевнена. І буду це повидло варити до післязавтра. Тому, друзі, нарізаємо і усе подрібнюємо в блендері. Так, я подрібнила яблука і сливи, кілограм яблук, кілограм слив і засипала півтора кілограми цукру. Ставлю все на вогонь, тільки перемішую. Так, повидло у мене вже кипить. Довго не варю і вам не раджу, тому що смак стане більш цукровий, а не фруктовий. Тому хвилинок п'ятнадцять-двадцять і розливаємо вже. А ось і вже готове закручене запашне сливово-яблучне повидло. Аромат стоїть неймовірний, мені дуже подобається таке повидло, сподіваюсь, що і вам теж сподобається. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!